PAKLINE GROUP – ваш надійний три P L оператор в Україні.
Ми знову завітали до логістичного комплексу PAKLINE GROUP у селі Синяк, Київська область. Минулого разу ми розповідали вам про відкриття першого модуля сучасного складу класу А площею чотирнадцять тисяч п'ятсот метрів квадратних, який тепер повністю завантажений і ефективно функціонує. Сьогодні ми раді повідомити, що, як і обіцяли, PAKLINE GROUP розпочали будівництво нового модуля, який стане ще одним кроком у розвитку нашої інфраструктури. Новий модуль, масштаби та технічні характеристики. Будівництво нового складського модуля вже стартувало і наразі триває зведення бетонного каркасу. Завершення будівництва заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основні характеристики нового модуля. Площа дванадцять тисяч метрів квадратних, кількість палетомісць одинадцять тисяч, сучасна стелажна система, автоматизована система обліку та управління В М С. Це дозволить розширити можливості клієнтів у сфері складської логістики та забезпечити ефективне зберігання та обробку товарів за найвищими стандартами. PAKLINE GROUP приділяє особливу увагу безпеці та комфорту своїх працівників і клієнтів. Новий модуль відповідатиме класу А, що гарантує високий рівень надійності, швидкість операцій і безпеку для збереження вантажів. Як це вплине на наших клієнтів? Запуск нового складського модуля дозволить оптимізувати логістичні процеси завдяки збільшенню складських потужностей, мінімізувати терміни обробки замовлень, покращити швидкість та якість обслуговування клієнтів. Вже зараз компанії, які прагнуть отримати сучасні складські послуги, можуть розглянути співпрацю з PAKLINE GROUP та зарезервувати місце для зберігання своєї продукції. Для збільшення зони пікінгу було прийнято технічне рішення. На верхньому останньому ярусі стелажних конструкцій облаштовано додаткову мезанінну платформу площею одна тисяча метрів квадратних. Це дозволило суттєво розширити простір для комплектування замовлень, оптимізувати логістику та збільшити продуктивність роботи складу без необхідності будівництва нових площ. PAKLINE GROUP продовжує інвестувати у розвиток логістичної інфраструктури України, створюючи сучасні рішення, які відповідають найвищим стандартам. Розширення складського комплексу в селі Синяк є черговим стратегічним кроком у зміцненні нашої позиції на ринку. Ми запрошуємо всіх партнерів та клієнтів ознайомитися з нашими можливостями та відвідати новий складський комплекс. PAKLINE GROUP – наш надійний логістичний партнер. Дякуємо, що ви з нами. Слідкуйте за нашими оновленнями.